Всім привіт! Сьогодні приготуємо надзвичайний ягідний десерт, який під силу кожному. А ще я поділюсь з вами тим, як я заготавлюю на зиму полуницю, що вона виглядає як свіжа. Ви подивіться, яка вона пружня, колір надзвичайний, наче тільки з грядки її зірвала. Та все ж про полуницю пізніше, а зараз почнемо готувати суфле. Молоко треба довести до кипіння. Так як сьогодні готуємо суфле, повітряний ніжний десерт, будемо готувати окремо жовтки та білки. Білки будемо збивати в піну. Дивіться обережно, щоб, як завжди, жовток не потрапив у білок. Білки поки відставляю, займемось жовтками. До жовтків додаю цукор. Треба перетерти жовтки з цукром, молоком та борошном. Це буде наш крем майбутній. 100 мл молока, як завжди, під відео я прописую всі інгредієнти, кількість. Молоко додаю поступово, щоб не було комочків, не утворювалось. Так легше перетирати жовток з борошном, а потім вже додаю все молоко. Молоко закипіло, додаю його в яйця з борошном і цукром. Зробіть обов'язково так, а не навпаки, тому що якщо зробити навпаки, буде смак і запах яєць не дуже приємний. Тож завжди поступово додаємо гаряче молоко до яєць, потім повертаємо назад до кастрюлі, бо ж зараз будемо заварювати крем. При постійному помішуванні заварюю крем. Як тільки пішла перша булька, це говорить про те, що крем готовий. Більше він вже не довариться, не тримайте його довше на плиті, на вогню. Все, перемішуємо гарненько, щоб не поприлипало до дна. Вершкове масло додаю відразу в гарячий крем, він не розслоїться. Неважливо температура масла, кімнатної температури або з холодильника, неважливо. Вмішую масло. А тепер я розкажу про цю красу і смакоту. Я робила це перший раз в цьому році, але тепер буду робити всі наступні роки постійно і раджу всім. Тож, У частину полуниці відрізаю плодоніжку, вибираю найгарніші ягодки, а частину полуниці перебиваю блендером та додаю цукор за смаком. Багато не додавайте, так, щоб була трошки солоденька, але обов'язково потрібен цукор. Цукор не дасть перетворитися пюре на лід, знаєте, така, щоб не була глиба полунична. І за цей рахунок ягодки збережуться як свіжі. Зараз до крему я додам тільки пюре полуничне, ягодку хочу порізати та додати пізніше, уже в форму. Якщо у вас ягода заморожена без цукру або зараз сезон і вона у вас є свіжа, додаєте цукор за смаком, перебиваєте блендером, джем готов. Єдине, якщо це малина, приберіть кісточки, бо це буде неприємно, там дуже крупні кісточки, не залишайте їх, обов'язково приберіть, перетріть через сито. А ще, якщо немає ягоди, <laughs> немає замороженої, ви можете це зробити навіть з варенням. Берете варення або джем, звичайно, цукор ви вже не додаєте туди. Додаєте до крему грам 200 варення, це вишневе, полуничне, малинове, абрикосове. Робите ось такий крем і готово. Все. Так, крем готов, тепер нам треба його охолодити обов'язково. Я, мабуть, візьму зараз іншу посуду, щоб вона була не гаряча, щоб це все відбувалося швидше. Переливаю. Обов'язково плівкою в контакт. Прибрати в прохолодне місце, хай швидше охолоне. У нас же швидкий десерт. Поки охолоджується, збиваю білки. Після того, як утворилась ось така піна, додаю 2 чайні ложки цукру. Цього буде достатньо, більше не додавайте. Це для того, щоб білки були більш стабільні. Цукор не для солодкого зараз додається, а для стабільності білків. Більше цукру не додавайте, не потрібен він там просто. Додайте спочатку одну ложку чайну цукру, а потім другу. І збиваємо до такої гарної глянцевої піни. Ось що вийшло. Форма для запікання. Смастити вершковим маслом кожну форму.
Тепер я хочу додати чорний шоколад. Не звертайте увагу на вигляд, це так продається бельгійський шоколад в моноліті, він має такий вигляд, таку форму. Ви берете звичайний в магазині і робите все те саме. Я не раджу брати молочний шоколад. Чорний шоколад все ж таки дасть більш яскравий смак, так як його тут буде небагато. Тож візьміть чорний. І все ось так притрушую стіночки, дно, прокручую, трошки насмітила, ну, нічого, зараз все це прибереться. Ось полуниця, я її нарізала шматочками, а то якось цілу полуницю, мені здається, буде не дуже добре. Все, тепер хочу додати чайну ложку, без горки, небагато, кукурудзяного крахмалю, це для того, щоб вона не плила, трошки, трошки буде як загусник для полуниці. Розмішую, не хвилюйтеся, всі ці комочки розійдуться, не буде комочків. Розкладаю по формам. А ви так можете поступати і з джемом, і з варенням. Не обов'язково, щоб це були цілі ягодки. Охолов крем, тепер додаю до них білки на дві частини. Спочатку першу частину ретельно перемішати, а другу частину вже трошки більш обережно. Духовка вже нагрілась 190 градусів. Крем розподіляємо по формі. Обов'язково трошки ось так протерти, щоб не запікався крем і шоколад на формі. В духовку на 15 хвилин 190 градусів. Ви не уявляєте, який стоїть аромат. Додаю шоколад та цукрову пудру. Мабуть, цукрова пудра більш для <laughs> гарної картинки, та все ж таки. Дивіться, я вам на початку відео показала вже охолоджений десерт. Зараз я вам показую, він ще гарячий. Подивіться, який він ніжний. Корочка ззовні, а всередині дуже ніжний крем. Їсти його можна і теплим, і холодним. Це вже залежить від того, як більше вам подобається. Обов'язково приготуйте і смачного!